Вітаю! Сьогодні хочу протестувати нову для мене косметику. В мене з'явилися нові рум'яна з Sephora від Ilia. Двоє в мене кольорів. Один це Flutter, персиковий, і другий це Breathless, теплий рожевий. Це олівець від Charlotte Tilbury. В мене колір Iconic Nude. Я давно його хотіла спробувати і вирішила собі замовити. І також до нього я собі взяла такий бальзамчик, також від Charlotte Tilbury в кольорі Candy Fig. І зірка цього відео – це двушка тіней від Patrick Ta. В мене колір Always On Your Mind. Давайте почнемо з нанесення губних засобів. Подивимось, як будуть носитися ці губні засоби протягом відео. Зараз вони мені подобаються, не липкі, не збираються в складки поки що. І сам колір напівпрозорий, але все ж таки дає такий невеличкий колір губам. Він має солодкий запах і не має смаку. В мене були до цього від Ulla Henriksen та від Summer Fridays, в них більш щільна формула. А ця формула відчувається як олія на губах. Також мені подобається, що він дає такий глянцевий гарний фініш. Давайте нанесемо рум'яна, щоб колір тіней не відволікав від самих рум'ян. Почнемо з кольору Breathless. На мій погляд, це запечена формула і вона має шимер в собі. Також вона дуже суха на дотик. На мені немає бронзеру, щоб було краще видно колір рум'ян. Як можна побачити, з першого нанесення вони не дуже пігментовані і можна їх нашаровувати. Я спеціально їх буду нашаровувати, щоб було краще видно колір в житті, і я би так багато не наносила. Це колір Breathless. І колір Flutter. Я протерла свій пензель.
І це колір Flutter. На мій погляд, колір Flutter більш холодний на мені, а Breathless більш теплий. І також з цієї сторони видно, що трохи дає рожеве сяйво. А з цієї сторони не можу зрозуміти, але ніби таке більш сріблясте. Мені більше подобається колір Breathless. І я їх трохи посвочила. Зверху колір Breathless і знизу колір Flutter. І перейдемо до двушки від Patrick Ta. Мені вона подобається, що можна нею зробити один макіяж, можна нанести цей колір ближче до зовнішнього кутка і цей у внутрішній куток. Саме це я і зроблю. Формула відчувається також дуже сухою, як і перші його випуски. В цьому світлому кольорі ніби є якісь рожеві чи фіолетові блискітки. І я хочу показати ці тіні за спалахом. І давайте їх посводчимо. Це темний, а це світлий колір. Таке було коротеньке відео. Мені загалом все сподобалося по першим враженням. Більше всього мені, звичайно, сподобалися тіні, тому що вони мають в собі контраст, і дуже приємний сюрприз стало, що світлий колір він має в собі рожеві блискітки. Щодо рум'ян, мені більше подобається колір Breathless, і взагалі я вважаю, що вони достатньо схожі на мені. І бальзамчик для губ мені сподобався, тому що в нього більш тонка текстура, як олія. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.